Першість технікуму з гирьового спорту пам'яті Миколи Карабана виявилася досить масовою. У ній взяли участь 32 студенти. Вони змагалися у п'яти вагових категоріях. У найлегшій до 65 кілограмів перемогу здобув Іван Валашенко. Лише трохи йому поступився Іван Сулейманов. У категорії до 70 кілограмів першість виборов Сергій Коваленко, до 75 – Дмитро Діденко, до 80 – Руслан Палієнко. А у найважчій категорії понад 80 кілограмів впевнено переміг Михайло Денисенко. Також у Черкаському політехнічному було проведено баскетбольний турнір пам'яті викладача Олега Руденка, який рано пішов із життя. На ньому були присутні його рідні. Організатором змагань виступив спортивний клуб «Політехнік». У першому турнірі взяли участь чотири команди вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. У підсумку його переможцями стали студенти політехнічного технікуму. У фіналі у напруженій боротьбі вони здолали команду Черкаського художньо-технічного коледжу. Третє місце посіли представники Черкаського вищого професійного училища. Організатори планують зробити цей турнір традиційним.